Слова вдячності кожному воїну за особистий внесок у захист рідної землі та відданість військовій присязі. Бажаємо незламної волі в подоланні труднощів військової служби, надійного родинного тилу, міцного здоров'я та Божого захисту. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих героїв України. Зупинімо свій біг, свої розмови, справи на цю священну хвилину. Це так мало і так багато для тих, хто віддав своє життя за нас. Пам'ятаймо вірних синів і дочок, всіх українців, котрі віддали життя за Україну. Їм відкрили двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічна пам'ять загиблим світлим українським життям. День української державності утверджує незламне, споконвічне прагнення багатьох поколінь свідомих українців до свободи, суверенітету і національної єдності. Всі етапи історії України, її захисту та боротьби можна описати одним реченням. Ми були, є і будемо, бо ми – держава, у якій почалася історія незламності. Тож нехай наближення нашої перемоги впевнено сприяє подальшій розбудові держави. Ми горді тим, що наша батьківщина – Україна. Слава Україні! Шановні присутні, запрошуємо усіх до спільного фото на згадку про сьогоднішній урочистий день.